Чесно кажучи, не вірю, тому що немає підтвердженої інформації з боку Генерального штабу. Навпаки, йде суперечлива інформація і спростовують. Я думаю, що це розганяється перед переговорами, які мають бути, і тому інформація, скоріш за все, не відповідає дійсності.
Для нас важливий кожен метр нашої землі, а прив'язуватись до територіальної ну, Покровськ, не Покровськ, Бахмут, ну, також важливе місце. Нам треба боротися за кожен метр. А як повпливати, це вже залежить від професіоналізму наших дипломатів. Ну, як би це було, може, комусь не сподобається, але щоб домовитись про мир, нам треба домовлятися з тим, з ким ми воюємо. Тому бігати до американців, потім <laughs> їхати, оцей, грати в поломаний телефон, ну, це, я не знаю, це моя особиста думка. Да, дипломатія працює трохи по-іншому, але, ну, нам треба або сідати за стіл переговорів, якщо хочуть домовлятися, або продовжувати воювати.
Ну, знаєте, у нас є тенденція, що росіяни, скажімо, дуже покладаються на те, щоб створювати пропагандистську картинку, тому, ну, як мінімум, ми декілька разів бачили, як вони навмисно відправляють своїх солдатів ставити прапорці, фіксувати це. В принципі, я не впевнений точно, чи взяли вони чи ні, проте ми знаємо тенденцію, що це може бути просто пропагандистська картинка. У нас вже були до цього такі прецеденти. Тому я думаю, скоріше ні.
Ні, ну я не знаю, наскільки це правда, чи там захопили Покровськ. На мою думку, можливо, це і ні. Бо і раніше така була інформація, що вже там захоплювали Покровськ, що там був туман, що туди вже заходили. Тому я думаю, більше всього, що ні. Я думаю, що все-таки ми там тримаємо ще свою оборону. Я на це надіюсь. І думаю, що брехня те, що вони туди зайшли.
Я думаю, звісно, може. Через те, що якщо вони захоплять Покровськ, якщо це буде дійсно так, то вони будуть як вжимати Україну далі, що вони далі будуть захоплювати, типу, її.